Наступні пару днів в Україні будуть з нічними заморозками на поверхні ґрунту. Найближчої ночі заморозки ймовірні на заході та півночі нашої держави. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, восьмого травня, дощитиме лише на Закарпатті та у Криму. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також в цей день буде вітряно. Очікується північно-східний вітер сім-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря восьмого травня, то вночі знову будуть заморозки. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі буде від мінус двох до плюс п'яти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів. У середу на півдні температура буде від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вдень і від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла вночі. У Києві восьмого травня хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс шести до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!